Вітаю усіх на своєму каналі. Я сьогодні завітала в епіцентр у Львові і хочу вам показати, яке насіння продають на сьогоднішній день, які ціни. Думаю, вам буде цікаво. Чому я показую епіцентрі? Тому що епіцентр можна знайти в багатьох містах і можна порівняти ціни, можна собі щось вибрати. Зараз подивимося, що тут продають, і, звісно, щось куплю. Дивіться, ось тут є зелень, і можна купити руколу, кабачки, лаванду, базилік. І ціни, подивіться, які, по дев'ять гривень. І це фірма Golden Garden. Україна, місто Київ. Одразу мені попалася ось така рукола, це моя любима, покер, тому я її візьму. Дуже багато всього є, салати різні, селера, салати по одинадцять гривень. І цієї фірми ще продаються квіточки. Бачите, є ешольція, адоніс. Адоніс я минулого року сіяла, це однорічна рослинка, сальвія, статиця, настурція. Настурція – це красоля. Ось такий квамоклід ліана, портулак є. І тут є ще великий вибір грибів, але вони коштують дев'яносто дев'ять гривень. Можна собі вибрати, бачите, білий гриб. І можна собі виростити лисички, білий гриб ялиновий, опеньки є, печериці, так, гливи є, гливи звичайні і білий гриб сосновий. Тут нам представлена фірма «Яскрава». Я не дуже люблю цю фірму, але дещо тут є, що я шукаю. І зараз подивимось, чи я знайду. Різні капусти є, морква, кабачки. А огірків я ще не знайшла. Зараз подивлюся, може знайду. Так, фірми «Яскраві». Ось тут є помідорчики. Дебарао рожевий. Рожевий велетень дуже смачний, лагідний, чері червоний, перцеподібний, санька, фіторостійкий, золотий дебарао, новічок, Ріо Гранде вирощувала, подобається, три товстуни, кібіць. Ціна дев'ять гривень, упаковочка. Медовий бочонок дуже мені подобається. Лимонне серце в мене є. Іскорка, жираф теж в мене є. Дебарао червоне в мене є. Гібрид Тарасенко два. Ось такий. Ще є Пето вісімдесят шість, вирощувала, дуже хороша сливочка для консервування. Ефемер.
І загадка ультраранній, і цифомандра. І також ще є мікадо жовтий. Теж в мене такий є. І ефемер – це надранній сорт. За вісімдесят-сто днів дозріває. Ось такий вибір помідорів фірми Яскравої. А я шукаю фірми Яскрава огірок посухостійкий. Мені дуже сподобався і я хочу купити. Тут ще є фірма Яскрава, але в іншій упаковці вона коштує дорожче шістнадцять гривень. І як бачите, тут є вже такі оброблені огірки, і це гібриди, але ціна шістнадцять гривень. І ось я знайшла посухостійкий огірок, який я вирощувала минулого року, тож обов'язково візьму. Візьму багато, можливо, ще хтось захоче. А так, дивіться, скільки тут є огірків. Дуже великий вибір, конкурент, універсальний, ніжинський. От, посухостійкий, дивіться, тридцять дві гривні. І, напевно, я оце візьму. І тут є два з половиною грами. А ще ось тут квіточки продаються, ось такі айстри. Ще є ось таких два помідори, це Ляна і Санька, у неї урожайні ранні помідори ось такої кругленької форми. Чері червоний, дебарао червоний, волове серце, цифомандра, мікадо червоний, медова бочечка, мікадо жовтий, дебарао червоний. Ось такий є перець гіркий полум'я, каліфорнійське диво, ратунда, жовтий каліфорнійське диво. Ось такі перці фірми Яскрава продаються, шістнадцять гривень. І буряк продається, і редис. Так, тут є фірма ось така, Leda Agro. І ось цей сашер я минулого року сіяла, тут є п'ять штук, і п'ять штук зійшло. Це такий гібрид, але ось помідорчики такі, як тут намальовані, кругленькі, маленькі. Ще є ось такий мейс, пінкбуш. Так, сора, о, моя любима редиска Джолі, яку я висіваю дуже рано в теплиці, і вона не має стрілок. Так, ще тут мармара. Я вирощувала цей гібрид, досить урожайний. Бобкат теж вирощувала. Полубіг цього року мені вже подарували, я маю.
Бачите, ось такі ціни. сорок дев'ять коштує сашер за п'ять насінин. Ще тут представлена в епіцентрі така фірма, яка називається Насіння України. Дуже багато квітів. Зараз я вам ось так буду поступово показувати. Ясколка, фіалка нічна, тобто матіола, цикламен, аквілегія, альпійська суміш квіткова, нічна фіалка, алісум, це багаторічний жовтий, напевно. Так, далі у нас йде чорноголовка, незабудка, лаватера, мальва, жоржина однорічна, ось така, кактусоквіткова і жоржина суміш денді. Іпомея це ліана, іпомея пурпурова теж ліана, і ось така ліана, оце все ліани. Бачите, які різні-різні однорічні ліани. Мірабіліс, геліхризум, мірабіліс, дурман, духмяний горошок, скабіоза пурпурова, квамокліт, червоний, білий, рожевий, іспанський прапор, це теж є ліана, оце теж квамокліт ліана, ще ось такий червоний квамокліт, гіацинтові боби, левкой, сальпіглосіс. Я вирощувала, мені ця квітка не сподобалась, вона дійсно така красива, а саме стебло мені не сподобалось. Це лозія. Так, тут бачимо, є космеї різні, ромашка низькоросла, біла кобея, це ліана однорічна. Це в нас нігела, ось така однорічна квітка, гомфрена куляста, <clears throat> ротики. Так, ротиків багато, гвоздика шабо, гвоздика садова, страйпед, дельфіній високий, льон великоквітковий, клеома, ромашка, духмяний горошок, так, так, вербени є. Вербени, подивіться, які красуні. Так, ціни десять, дванадцять, п'ятнадцять, дев'ять гривень. Ось такі ціни. Флокс. Ось такий флокс. Це бальзамін, духмяний горошок, капуста ось така. Це агератуми. Агератуми можуть бути голубі, рожеві, от ще білий. Це колеуси. Колеус коштує одинадцять гривень. Геліхризум. Газанія продається дванадцять гривень. Дуже гарна квіточка.
Дельфіній червоний, високорослий. Red King. Так, кермек, кермек, вербена, кубея фіолетова ще є, ешольція, годеція. Хто не знає, як кубею вирощувати, там є нюанс, у мене є відео минулорічні, як висівати кубею, що вона зійшла. Це наперстянка, вона дворічна, шток рози або мальви. Це обрієта, обрієта багаторічна, дуже гарно з неї робити такі струмочки. Горщик поставити і від горщика струмочок. Вона буває різних кольорів. Агератум, незабудка. Це у нас віоли або братчики такі гарні. Бачите, є люпин, є ліатрис. А ліатрис я візьму, тому що я вирощувала і в мене чомусь він не виріс. Попробую ще раз. І це багаторічна рослинка. Буду сіяти. Аквілегія, соняхи ось такі різні, бачите, кактуси. Дуже багато ось таких квітів. Алісум дуже пахучий, однорічний, одинадцять гривень. Дивіться, які різні кольори алісуму є. Білий, ось такий фіолетовий, тут є суміш. Ось такі різні є чорнобривці. Так, це васильок або волошка, айстри. Так, і ще ось тут жоржинки є, георгіни помпонна суміш. Такі я вирощувала. Так, це такі ще жоржинки є. Ось такий веселий хоровод. І це мак. Також є петунії. Ось такі, бачите, ціна одинадцять, а тут двадцять сім гривень петунія, тому що вона ось така махрова. Так, і ось тут багато є петуній. Хто вирощує, можна собі придбати. А це продовження насіння України. І подивіться, скільки тут є зелені різної. Ціни вісім гривень, десять гривень. Я не вважаю, що це дорого. Бачите, скільки є всього? Ратунда червона десять гривень. Лагенарія. Так, тут ще багато квіточок. Бачите, є які гарні мальви махрові різних кольорів. Наперстянки. Я щось незвичайне побачила, що я не знаю. Це стреліція королівська.
І тут пише, що це багаторічна рослина з міцними прямостоячими стеблами, висотою від вісімдесяти до метра п'ятдесят, листя великі, довжиною тридцять-сорок сантиметрів, видовжено овальної форми, квітки великі, асиметричні, з оранжевими та ліловими пелюстками. Це кімнатна рослина, але дуже цікава. Що я вам хочу показати, хто любить вирощувати цибулю Exhibition фірми Насіння України, продається і вона коштує п'ятнадцять гривень за нуль цілих п'ять десятих грам.
Крім такої цибулі Exhibition, ще продається цибуля Тропік, така видовжена червона, і червоний дракон. Також тут є ще кабачок такий круглий, який називається колобок. Такий круглий кабачок зручно фарширувати, хто любить фаршировані кабачки.
Так, ось такі дзвоники садові. У мене минулого року вони дуже гарно росли, але вони дворічні. Бачите, є за десять гривень. Подивіться, ось є огірок китайське диво, я його вирощувала, він дуже хрумкий, солодкий, смачний. Коштує десять гривень, візьму. Хто не пробував, попробуйте. Це є сорт. Його вирощували тільки у відкритому ґрунті. Тут продається артишок, він коштує недорого, дванадцять гривень, тож я собі візьму, попробую вирощувати. <laughs> Я його їла, але тільки в маринованому виді. Заради цікавості, чи він у нас виросте. Так, дивіться, яка капусточка є. Романеска, коштує тринадцять гривень, я візьму. Але я не впевнена, що вона у мене виросте, але все рівно візьму. Подивіться, який вибір є буряків. Округло темно-червоний, єгипетський плоский, делікатесний, дейтройт, борщовий і бордо. Капуста брусельська ще є такого кольору, і капуста червоноголова калібус, я її вирощувала, вона такої, бачите, конусної форми. Ще ось такі черіки є, чері сніжний, так, фізаліс є, але я його вирощувала минулого року, він в мене гарний виріс, мені не сподобався, я не хочу. А ревінь можна придбати, сіяти, але ранньою весною. Ось такі баклажани, геліос і лонгпоп, і чорний красень. Хто шукає насіння черемші, ось продається шістнадцять гривень. Це фірма «Професійне насіння», поки що одна з найкращих, які я вирощувала. Подивіться, ось такий вибір. Помідорчики Пінк Топ, Пінк Буш, Мохітос, Уракан, Ксіко, Кристал – це все гібриди. Брісколіно, Торбей, Бобкат, Стомболіно, Портувос, Флорида, Річі, Тобольськ, Солеросо. Вирощувала, дуже урожайний, для закруток дуже підходить. Пінк Кристал, Полубіг, Наміб, Далі Колібрі, Топ Спорт, Айдар, Моншері, П'єтра Роса. Це такий томатик. Минулого року був рекорд у нас в Україні. На одному кущі було вісім з половиною кілограмів. Ось цей томатик П'єтра Роса. Tropical Jam і Зодіак. Томат для маринування, томат Уно Росо. Дуже підходить теж для консервування. Томат Ріо Гранде теж мені подобається, коштує всього дев'ять гривень, він ідеально підходить для закруток. Монталбан, томат ка ес, ось такий, такий ка ес, Айсан, Солідо, Yellow River, томат ка ес, Нуксі і Ямамото. Оцей мені рекомендували. Він коштує шістдесят п'ять гривень, цей гібрид Ямамото. Ще ось тут є Річі Оло, такий як у мене, томат для смачного салату, Пінхарт, томат для соління, томат Тай Принц, томат Толстой у мене є і томат Омінія. Це гібриди. Ціни різні: сімдесят дві гривні, сорок гривень, тридцять гривень, двадцять дев'ять, сорок чотири. Бачите, які ціни в нас? А я все ж таки оцей П'єтра Роса візьму, мені дуже цікаво, який в мене виросте. У мене дуже багато помідорів, ну, але так як він встановив минулого року рекорд, хочеться попробувати його виростити. І він недорого коштує п'ятнадцять гривень. Це є низькорослий томатик. Дуже великий вибір капуст. У мене вже є капуста, трошки мені подарували, трохи я купила. Але щось я зараз виберу. Бригадир, так. Оце саксесор мені рекомендували, але це гібрид. Капусту агресор не буду вирощувати, тому що вона дуже тверда. Головки дуже великі виросли, але вона тверда, мені не сподобалась. Ні в салаті, ні для квашення, ні для голубців. Червоні капусти є, бачите, червоноголові. Капуста савойська. Ось така. Я вирощувала савойську капусту. Така пекінка є. Не знаю, чи мені брати цю пекінку. Подивлюся, зараз щось виберу. Пекінка вісімнадцять гривень і це гібрид. Я вирощувала ось цю капусту цвітну опал. Минулого року в мене був дуже великий урожай, хоча я казала, що в мене глиняна земля і не підходить для капуст. Але оцей опал, саме сорт, мене дуже здивував. Дуже рано воно було, досить е, такі були середні головки, немаленькі. І ось тут огірочки продаються, які хочете. Ціни ось такі: двадцять один, тридцять вісім, тридцять сім. Бачите, які огірки.
Так. Арктика, Салют, Пучині. Бьорн рекомендують, що хороший. Бачите, ось такі. Наташа, Платіна, Северин, Майдера. Ось такі огірочки. Гектор. Гектор це є кущовий, він не є ліанний. Каприкорн, Ловелі, Акорд, Еколь, Пучині. Огірок артист вирощувала, сподобався. Як для гібриду нормальний огірок, гарно родить. А це ось такий кімнатний фунтіна. Хто хоче побавитися і виростити в кімнаті огірок, то подивіться, є. Це ось тут є в великих упаковках фірма «Яскрава» продається. Ось дивіться, скільки всього. Бачите? І ще з цієї сторони. От.
Фірма Седера представлена в епіцентрі. Подивіться, який великий вибір гороху, також спаржева квасоля, є і така овочева квасоля. двадцять три гривні коштує ось така квасоля калинка.
Ролету сорок чотири гривні коштує. І ось така е, квасоля е, Парп Тіпі кущова. Так, нут продається, але не рекомендую сіяти, тому що я посіяла дуже мало насіння з нього. Невигідно висаджувати, дуже багато місця займає, а плодів мало. Так що посухостійкий не тільки є фірми «Яскрава», а є ще фірми «Седера». Так, бачите, скільки тут є всього. Незручно знімати. Ось такі ціни. А тут є ось така фіолетова капуста, чотирнадцять гривень. Попробую. Це не є гібрид, я купила гібрид, він дорого коштував, а це попробую сорт. Тут капусти продаються, цвітні і такі. Ось і серце бика є, бачите, коштує вісім гривень. Зозуля продається огірок. Взяла, тому що я його люблю. Так, і дивіться, які помідорчики, райські свічки, дюймовочка, сеньорита, Дебарао червоний, Ляна, Ріо Гранде, Санька. Це все Седера. Шапка Мономаха, Джина, товстий Джек, видимо, невидимо, банан червоний, волове серце червоне, пето вісімдесят шість, вирощувала, рекомендую, перцевидний.
Ранній, медвежа лапа, король гігантів, американський ребристий, ось такий цікавий вирощувала, але він кисленький. Шарпей рожевий, батяня рекомендую, цей не знаю, але дуже цікавий. Дебарао рожевий, волове серце рожеве, рожевий гігант вирощую. Волове серце рожеве рекомендую, рожевий гігант рекомендую. Малинове віканте, рання любов, слива рожева, серця трьох сумішей. Бачите, тут є ось такі серця. Хамелеон вирощую, вернісаж чорний вирощую, зебра чорна не вирощувала, чорний принц і трюфель чорний. Жовті волове серце, гігант лимонний, мікадо, банан золотий, це все в мене є. Ось такі ціни. Хурма, апельсин. Апельсин вирощувала, хурма вирощувала. Золотий Ільїні маю і дебарау оранжевий маю. Златовласка, такі черіки є. Це картопля. Хто хоче з насіння висівати, минулого року я висівала. Фермер висівала, а ось цю не висівала. Краса висівала, діва висівала. дванадцять гривень насіння коштує. Візьму собі асоль картоплю, буду пробувати. Фірма «Яскрава» продає перець, подарунок Молдови, каїнський чилі. Ось такі ще баклажани. Цаконіки, ось такий смугастий. Лонг-поп там є і ще чорний красень, по вісім гривень. І різна цибулька продається. Ялтинська, штуті. От така любчик довга, пінгвін і ось така агостана. Дуже незручно брати ці насіння, тому що подивіться, яка відстань. І знімати мені незручно. Дивіться, скільки буряків фірми Seedera. Зараз я буду щось вибирати. Це все морква можна вибрати, дуже багато є. І ще тут внизу буряк. Буряк бордо продається, мармелад і дуже багато моркви. Є і великі пачки, і є менші пачки. вісім гривень менші пачки. Це ось така Артек, бачите, така видовжена. Це Шантане рояль. Шантане, королева осені є, Нантська є.
Червона довга є. І є буряки циліндра. Бачите, велика пачка. Бордо коштує велика пачка тридцять вісім, а ось тут коштує десять маленьких, маленьких пачках. Дуже багато редиски є. По вісім гривень фірми Седера. Сора, сакса, французький сніданок, рубін, різні-різні. Бачите, вісімнадцять днів. Ось такий вибір кабачків дуже великий. Патисони. Такі круглі кабачки я минулого року вирощувала. Менші пачки коштують дев'ять гривень, а великі коштують двадцять шість гривень цукіні. Ось такі гарбузи, арабатський і мускат де Прованс. Цукерка, квасоля малка я вирощувала, червона шапочка, ластівка. Так, тут професійне насіння і це все квіточки. Подивлюся, чи я собі щось з того виберу. Так, тут знову професійне насіння, тут кавуни. Я рекомендую, якщо жовтих, то кавун Шуга Єло. Минулого року вирощувала, він дуже солодкий. У мене виросли не дуже великі кавуни, там по два кілограми, але смачні. Я вже купила, то не буду купляти. Такі петунії професійне насіння є. Ось. Отут щавель, кмин навіть є, фенхель. Так, перці я не буду купляти, баклажани теж не буду купляти, бо в мене є баклажани. Є білий, аретуза шістдесят один гривень, є гордіта двадцять вісім, перфекшн, чемодан перець. Ще один є за сім гривень, баклажан білий. Ось такий. Балконна грядка для балконів. Баклажан бризка, перець Мінерва. Бризка коштує тринадцять гривень. Хто хоче придбати еустому, ось тут продається така еустома десять штук. Махрова. Коштує вона тридцять три гривні. Професійне насіння, тут є буряк столовий Бікорес. Ось такий столовий Дейтройт, столовий Кестел, столовий Лома, буряк Red Sun. І ціни ось такі: тридцять одну гривню, чотирнадцять гривень, дев'ятнадцять гривень, Red Bull.
Такий ще циліндр за п'ятнадцять гривень. І ось такий ларка за двадцять чотири гривні.
Отже, в епіцентрі ви можете купити насіння Golden Garden, Leda Agro, також професійне насіння фірми Яскрава і насіння України, і також фірми Seedera. А яке насіння я собі купила, покажу у слідуючому відео. До зустрічі!